Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Послухайте загадку і здогадайтесь. Чудеса! Погляньте, діти, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик! Звичайно, це метелик. Подивіться, скільки метеликів завітало до нас в гості. Вони різнокольорові, яскраві. Барвиста квітка на галявині розквітла. Лише поглянути хотіла, враз знялась і полетіла. Метелики, діти, це комахи. У неї, як у інших комах, шість ніг і крила. А скільки у метеликів крил? Так, чотири. Діти, ви, мабуть, помітили, що розмір та малюнок крил з однієї і з другої сторони від тулуба однакові, наче відбиток у дзеркалі. Давайте ми сьогодні спробуємо намалювати метелика за допомогою техніки монотипія. Подивіться, яких гарних метеликів намалювала я. Для роботи нам потрібно білий папір, складений навпіл, фарби акварельні, можна і гуашеві, водичка, пензли, простий олівець і трафарет метелика. Починаємо роботу. Спочатку лист паперу нам треба зігнути навпіл. Сутність монотипії полягає в тому, полягає в перенесенні малюнка з однієї поверхні на іншу за допомогою накладання. Олів... Тепер олівцем під трафарет, під трафарет малюємо одну сторону метелика. Так, намалювали. Тепер беремо фар... намалюємо тулуб. Беремо фарбу, е... можна коричневого кольору, і більше водички, і малюємо голівку і тулуб. Водички треба побільше, щоб не вспіло висохнути. Так. Тепер Миємо пензлик і розмальовуємо крильця. Беру червоний колір, побільше водички, не жалкуємо. Так, пензликом наносимо на верхнє крильце. Ще. Так. Ось так. Думаю, досить. Тепер нижнє крильце зробимо іншого кольору. Колір можна брати який завгодно, який вам до вподоби. Я зроблю блакитного кольору. Так, обмакнули в колір, побільше водички, щоб воно потім перейшло на іншу сторону, щоб не висохло. Так. Розфарбували крильця. А тепер закриваємо, ось, ось так вийшло. А тепер закриваємо цю сторону, накладаємо її на нашого метелика, притискаємо, притискаємо, так, і відкриваємо. Ось такий метелик у нас получився. Тепер можна його трішечки підфарбувати, якщо десь вам щось не сподобалось. Трішечки ми зараз його підфарбуємо. Ось так. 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 Тепер наш метелик трішечки підсохне. Ми поки йому зробимо вусики. Беремо пензлик більш такий тоненький, макаємо в чорну фарбу і робимо вусики. Можна зробити з однієї сторони, а воно пересніметься на другу. Так, так. І ось так малюємо один вусик. Ось так. А тепер закриваємо.
Ось, получилось два вусика. Отакий метелик. Цього метелика можна прикрасити. Так, чорними цяточками я буду прикрашати метелика. Так, макаю у чорний колір і починаю ось так. І знизу. А, з другої сторони не треба. Зараз ми закриємо і воно все перезніметься. Закриваємо, відкриваємо. Ось такий метелик в нас получився. Сподіваюсь, у вас усіх получаться гарні метелики. Ось такі гарні, веселі, веселі метелики в мене получилися. Сподіваюсь, у вас теж все вийшло. До побачення!